В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 4 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як письменниця Олена Пчілка, поет-неокласик Юрій Клен та футболіст київського «Динамо» Валерій Поркуян. Саме цього дня 1890 року заснована перша українська політична партія під назвою «Русько-українська радикальна партія». 1948-го Рада міністерств СРСР ухвалила постанову про виселення сімей, цитую, бандитських і націоналістичних елементів, відправивши тисячі українських сімей на заслання в Сибір і на Далекий Схід. А за календарем ООН сьогодні Всесвітній день тварин і день початку космічної ери людства, оскільки 4 жовтня 1957 року було запущено перший штучний супутник Землі. У центрі уваги світових мас-медіа викличне затримання у Москві кореспондента Української інформаційної агенції «Укрінформ» Романа Сущенка. Кремль безпідставно звинуватив його у шпигунстві, назвавши полковником української розвідки, і заарештував на 2 місяці. Журналісти обласного телебачення приєднуються до руху протесту світової спільноти проти цього арешту і вимагають свободу Роману Сущенку. А Міністерство закордонних справ України застерегло українців від поїздок до Росії, де їх можуть чекати неприємності. І ще одна резонансна подія цих днів. Заарештований у Панамі скандальний український екс-чиновник Каськів вніс заставу в розмірі 600 тисяч доларів США і вийшов на волю. За даними заступника генпрокурора Євгена Єніна, тепер Каськів двічі в тиждень зобов'язаний відмічатися в поліцейській дільниці, а його пересування столицею Панами обмежені. І про інші особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі проросійські бойовики минулої доби здійснили понад 30 обстрілів позицій українських воїнів. Сьогодні в Україні стартував осінній призов на строкову військову службу. До лав захисників вітчизни будуть призвані майже 14 тисяч чоловіків. З початку року українці скоротили споживання природного газу на 11%. Кіберзлодії викрали з їх банківських рахунків 27 мільйонів гривень. Жертвами сурогатного алкоголю в Україні стали вже 40 осіб. Верховний суд України хоче визнати судову реформу неконституційною. Польські жінки провели вчора страйк, протестуючи проти можливої заборони абортів.
У Гаїті лютує ураган Меттью. Швидкість вітру сягає 240 км за годину. За словами експертів, Меттью – найпотужніший ураган, який був цьогоріч у Карибському морі, і перший ураган такої сили з 2007 року. Станом на вчорашній день на посаду голови Житомирської обласної державної адміністрації претендують 16 громадян, семеро з них безробітні. І про особливі події і факти із життя нашого краю. Тижневик «Зеркало неділі» повідомив, що на Житомирському бронетанковому заводі викрали 24 мільйони бюджетних коштів. Заборгованість жителів області за спожиту електроенергію перевищує 42 мільйони гривень. Начальник Державної екологічної інспекції в області Богдан Гнатюк звільнений з роботи за дисциплінарний вчинок. У Житомирі виник парадокс. Тролейбуси є, а водити їх нікому. Ірина Остапчук розбиралася в дивній ситуації.
Відповідно до нової концепції розвитку транспортного обслуговування жителів обласного центру, трамвайно-тролейбусне підприємство щороку власними силами має реанімувати щонайменше два десятки тролейбусів, які свого часу стали непридатними.
Ми активно зайнялися питанням взагалі рухомого складу, тому що розуміємо, що скільки буде тролейбусів, як чи вчасно вони їздитимуть, якби, і скільки районів міста покриватимуть, залежить від їхньої кількості. Підприємство зараз приділяється дуже багато цьому уваги. Посилили роботу над капітальним ремонтом рухомого складу. Маємо в планах вийти на наступний рік взагалі, щоб ремонтувати силами підприємства лише порядка 20 одиниць техніки. Сьогодні є підтримка від депутатського корпусу, від міського голови. Спільно такий, командний, можна сказати, демонструється підхід вирішення цього питання, бо ТТУ – це дійсно той соціальний транспорт, як би ми там про це довго не дискутували.
Нові тролейбуси будуть, а от обслуговувати їх не буде кому. На підприємстві бракує водіїв, кондукторів та інших спеціалістів. Попри недостачу робочих місць на ринку праці, молодь не поспішає, а понад чверть нинішніх працівників передпенсійного віку.
Якщо ми збільшуємо рухомий склад, то, звичайно, треба і водіїв, і кондукторів певну кількість збільшити, тому що на цьому рухомому складі треба комусь працювати. У нас на сьогоднішній день приблизно 25% працюючих – це люди пенсійного віку. І якщо вони завтра скажуть, що я хочу йти на пенсію, то замінити їх практично буде ніким. А це десь приблизно 200-230 чоловік.
А тому, чи працюватиме транспортна галузь міста Житомира бездоганно і чи складатимуть тролейбуси конкуренцію маршруткам, наразі це питання без відповіді. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
А от чи готові до нового опалювального сезону? Така тема нашого нового опитування, проведеного вчора. Наші земляки налаштовані по-різному.
Ми з чоловіком ще 2 роки назад установили дров'яний котел і зараз запасаємось дровами. Тому ми зими не боїмось.
Ой, я постійно готуюся, тому що я живу в селі, я знаю, що дрова треба, тому що в мене і газ є, і твердопаливні дрова. Значить, частина дрів залишилася із минулого року, і оце недавно провезли на розпалювання цього року. Сухеньке, ой, рубать важко. Плече болить, рука болить, готуюсь дуже активно.
Сьогодні буду утепляти, то всі ленточки заставляю, то що коли красив, ну, повитаскував. Сьогодні все поставляю, все буде добренько. Буде тепло. Вчора одно віконце зробив, сьогодні зроблю ще три. Буде тепленько.
Теплий одяг покупаю.
Приготувалися вже до зими, вікна утеплені, двері теж хороші в нас стоять. Думаю, що перезимуємо. Дякую.
І трохи незвичайного: спеціалісти американського космічного агентства НАСА та вчені-кліматологи на спільній науковій конференції робили невтішний прогноз. Виявляється, внаслідок інтенсивного таяння льодників, яке за останнє десятиліття зросло в 10 разів, нашу планету чекає надзвичайно сильний потоп. А середня температура повітря вже через кілька десятків років зросте на 5-10 градусів. Під загрозою зниження опиняться пшениця, жито та інші зернові культури. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Бережіть себе та Україну. До завтра.